Мир вам, брати і сестри. Бог дарував неділю, і ми знову зійшлися як одна сім'я для того, щоб прославити Його. Будемо давати звіт, як жили цілий тиждень, Бог благословляв, і Бог веде нас, веде кожного по своїй дорозі. Знаєте, Бог дав мені сьогодні слово трошки пороздумувати. І виходячи з дому, я собі так думаю, вдома я один, в церкві я другий, але є земна дорога, по якій ми йдемо. Ми всі, іде, ідучи по цій земній дорозі, ми йдемо до тієї вічності, яку приготував нам Господь. Але живучи тут на землі, ми вибираємо або широку дорогу, де багатьох йде, багато йде, і вона в погибіль веде. А одна дорога вузенька веде до Ісуса Христа, до спасіння. Якою ми дорогою йдемо? Які ми двері відкриваємо в своєму житті? І ходячи, ми думаємо про ті небесні оселі, християни, про ті небесні оселі, де там буде добре. Але чи так воно буде? Слово Боже нам говорить, тринадцятий розділ Євангелія від Луки, з двадцять другого вірша, я хочу зараз зачитати і порозважаємо трохи. І проходив він містами та селами він і навчав, до Єрусалиму простуючи, і озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасених? А він відказав їм: силкуйтеся війти тісними воротами. Бо кажу вам, багато хто буде, будуть намагатися війти, та не зможуть. Як стане господар та двері замкне, ви зачнете вистукувати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам відповість і скаже: не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли і пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач та скрегіт зубів. Як побачите ви Авраама та Ісаака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть.
Хороше місце. Сказав один чоловік до нього, чи багато буде спасених. Я сьогодні ставлю питання собі, чи я спасений. Знаєте, в народі говорять і кажуть, що всім, то й мені. А я так не хочу, що всім, то й мені. Я хочу, щоб я був спасений і війти в Небесне Царство брамами вузькими. Але Слово в нас застерігає і говорить, що щоб війти в брамами цими вузькими, треба прикладати зусилля, щоб війти. Треба прикладати силу, щоб бути з Господом. А так часто її не хочеться прикладати. Краще бути свободно і плисти по течії, так як та риба гнила або мертва. Бо жива риба, вона завжди йде проти течії, і вона досягає певної мети. Я, як старий рибак, то скажу, щоб однереститися, рибі треба пройти проти течії і оставить потомство. Ми з вами є християни, і ми бачимо і знаємо, і Він в нас живе, це Ісус Христос. Це та ціль, яку ми при житті по благодаті отримуємо спасіння через Ісуса Христа. Але війти брамами в місто, <clears throat> в небесний Єрусалим, нам таки поможе наше зусилля. Знаєте, одного разу один чоловік сказав до нього, юнак, ви пам'ятаєте те місто, каже, що мені зробити, щоб спасти свою душу? В кожного колись да виникає те питання. І Христос йому каже, виконуй ту, ту, ту заповідь. А він каже, я з молодості це все виконав. Що мені ще бракує? Христос, бачивши його серце, що він був багатий, але каже, розпродай всей маєток свій і роздай вбогим. І тоді матимеш спасіння. Що зробилося з юнаком? Встав і засмучений пішов. Не дуже хочеться віддавати, знаєте? Щоб війти в брами вузькі і отримати спасіння, ми повинні жертвувати своїм не тільки маєтком, не тільки грішми, не тільки е, здоров'ям своїм. Ми повинні жертвувати всім. Абсолютно. Часом. А духовним тим більше.
Але каже, що ви будете стояти за брамою і будете стукати, і будете говорити: відчини нам, Господи. Хіба ми не їли і не пили, і Ти нас не навчав? До кого говорить тута Господь? А говорить до церкви. До тих, які чули Слово, які їли, їли духовну їжу, які були разом, які навчалися, але чомусь не війшли. Чомусь господар прийшов і закрив двері і каже: я не знаю вас. Одне місце є дуже добре, це в Матвія сьомий розділ, сьомий розділ, де пише двадцять перший вірш. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не іменем Твоїм пророкували, хіба не іменем Твоїм демонів ми виганяли, або не іменем Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. До кого говорить Господь? Знову ж таки говорить до віруючих. Ми ж бачимо і читаємо, що вони робили, пророкували, що вони чуда великі робили, демонів ізганяли. Але каже Господь, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене. І написано, хто чинить беззаконня. Ми в своїх очах такі буваємо правильні і такі святі, що ми не того не замічаємо і думаємо, у нас все добре. Але крім вас самих і так само мене самого, своє серце я знаю найсаме краще. Ви не знаєте. І ви можете мені це сказати. Але Господь серцевидець, там не пройде так, як в нас в людей проходить. Хочете війти в Царство Небесне? Не робіть беззаконня. Каже до церкви, каже, пророкували, демонів виганяли, працю велику робили, але ж не війдете. А чому? Каже, я не жив, простими словами кажу, я не жив в вашому серці. Ви жили для себе, ви робили все для себе, но не для слави моєї. Я не був присутній в вашому серці. Ви жили для себе і наповняли свою плоть, а дух ні.
Бог застерігає сьогодні кожного із нас, а мене особливо. Подивись на своє життя. Ти хочеш в вічність, ти хочеш війти в брамами вузькими. Але чи хватить тебе сили? Знаєте, їдучи сюди вже по дорозі, я згадав момент в своєму житті, коли старші то пам'ятають, коли лази були, брат Борис їздив на такому, да? І людей багато було на зупинці в Острозі, і кожному треба було доїхати додому. І як сільотками напихались туди, і якщо ти зараз не влізеш, то ти будеш стояти до вечора там. І чи доберешся ще додому, чи ні, не знаєш. І ти мусиш влізти, і ти пхаєш, по головах мало що не йдуть, і все. А в духовному, в духовному сенсі то взагалі, чи ми так хочемо влізти і війти, вірніше, до Ісуса Христа, чи ні? Ай, завтра почитаю Біблію, сьогодні в мене не вистачає часу. Ай, завтра помолюся. Ай, завтра поїду відвідаю. Ай, завтра. <clears throat> І так кожен день. Бог сьогодні нас будить і каже, живіть сьогоднішнім днем. Сьогодні силкуйтесь. Сьогодні прикладайте зусилля і входьте, я не бороню. В десятому розділі Івана Господь говорить, я двері вівцям. Хто через мене, каже, війде, той пасовище найде, і я двері. Чи беремо ми ці двері і силкуємося війти через ці двері? Повірте, як би ми не старалися, як би ми не хотіли обминути Ісуса Христа і війти в дім новий, в дім той, який приготував Христос для нас, до Отця не вийде. Не вийде, каже Христос, я правда, дорога і життя, і до Отця ніхто не приходить, як тільки через мене. Нам повинен, нам потрібен Христос. Нам потрібен той ключ, який сьогодні, і ті двері, які сьогодні, через які сьогодні ми можемо війти в вічність, через які ми можемо отримати спасіння, але вже тут на землі. Тому що тільки Він один посередник між Богом і людиною. Сьогодні багато хочуть сказати, що я ось такий, я святий, я можу тебе провести до Отця, бо я є посередник. Нема іншого посередника. І нема інших дверей, через які ми маємо війти. Бо каже, коли господар закриє, то ніхто не війде, і коли відкриє, то теж ніхто не закриє.
А Господар хто в нас? Ісус Христос. Він Господин нашого життя. То тоді ми можемо сказати вільно, так, я війду і я спасений. Щоб не було ніякого сумніву, то тобі потрібен Христос. І жити на землі праведно, не грішучи. А якщо навіть і согрішив, то ти маєш впасти на коліна і сказати: Господи, прости, бо я ненароком оступився. І Господь простить. Бог любить. Любить нас і сильно. І Він на те зібрав нашу церкву, і тут, на цьому місці, утворив цю церкву через братів, через сестер, але це Господь зробив. І я вам скажу, в цю церкву приводимо не ми, люди, а приводить Господь. І приводить Господь. І ми стараємося, щоб війти в небеса, а це буде. Брат Сергій сказав на початку, хто слухав, що ми готовимося і ми маємо отримати спасіння. Але ж, щоб ми отримали його, нам повинен бути, то ми повинні прийняти Ісуса Христа як особистого Спасителя і жити праведним життям вже тут на землі, віддаючи славу не для себе, а для Бога. Знаєте, можна проходити ціле життя в церкву, а кінечний результат – ад. Вибачте, я кажу все в любові, але я так маю сказати. Мені говорить так Господь, щоб я сказав. Саме перше до себе. Можна проходити все життя в церкву, а кінечний результат – ад. Чому? Бо можна прикидатися, можна бути майже християнином. Можна гарно співати, можна гарно дирижувати, можна гарно розказувати вірші, можна гарно говорити проповіді, а вдома бути зовсім іначе. Чи не так? Я часто чую проповіді, і якщо мені понравилася проповідь, я кажу завжди собі. І перед Богом кажу, а ти, брате, живеш по цій проповіді чи ні? Бо якщо почути, то ти так не живеш. Ти в церкві один, а вдома зовсім інший по відношенню до дітей, до жінки. Дома ходить такий грозний суддя, знаєте, кулаком по столі, ти, жінко, мовчи, ти закрий рота, там. Діти, звичайно, неслухняні, треба виховувати. Але ж Ти маєш бути, якщо ти так проповідуєш, ти маєш бути кругом, на любому місці, на роботі, вдома, в церкві, щоб в тобі відображався Христос. Щоб люди бачили, що дійсно Він є в тобі, і ти з певністю можеш сказати, я спасений. Бо ці ворота, які я маю ввійти, в які я маю втиснутися, вони всередині в мене. І Він живий. І Він дає спасіння, і Він дає думки, і Він дає слова, і Він дає працю. Тому хай Бог благословить нас всіх, щоб по дорозі, куди ми йдемо, йдемо до вічності, а я вам скажу, що кожен сидячий тут, а хто народився, колись до нього прийде вічність. Щоб ми були готові сказати, ось я твій раб, ось я твій раб, я готовий послужити, я готовий зробити, я готовий підставити плече, я готовий пройти з тим, хто нуждається в тому, щоб його підкріпити, незважаючи на свої обставини в сім'ї. Тому хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, що дорога вузька, по якій трудно йти, то якраз наша дорога, де ми падаємо, де Господь піднімає, омиває, освячує і веде далі. Слава Йому навіки. Амінь. Будемо молитися.